Всім привіт, народ! Що, сьогодні будемо робити ліхтарик з одноразки з зарядкою не ТП-4056, а з зарядкою від самої одноразки, від самого ельбара. До речі, я робив відео, хто не бачив, переходьте, як, що тут вирізати, що тут вставляти. Хоча в цьому відео я також вам покажу, як припаяти цю рідну зарядку, щоб заряджати цей ліхтарик. Що нам ще потрібно? Нам ще потрібна ось така кнопочка. Заходимо в радіомагазин любий, купляємо маленьку. Світлодіод одноватний і резистор. Я беру 12 або 10 Ом на оцей одноватий, щоб він сильно не грівся. До речі, цей ліхтарик я розіграю, додивляйтесь відео до кінця, деталі я вам скажу. Деталі дуже прості. Що, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми поїхали детальніше все паяти, склеювати і складати. Кажу вам про цю зарядку, про цей датчик. Пишуть багато, а на що тут датчик затяжки? Ще раз кажу, там в коментарях і не раз я писав кожному. Цей датчик контролює, щоб акумулятор сам не перезарядився. Ну, щоб не влилось в нього там 4,3, 4,2 вольта. Це для нього забагато. Також писала людина, покажи, як зробити ось таких датчиків. З таких датчиків от не зробиться, тому що тут у нас йде три дрота. Один дрот йде там на мінус, другий на плюс і один йде від датчика. Оце. Це три дрота. Має бути 5. Вони йдуть в ельфбарах, ось таких, і в других одноразках, які заряджаються, дозаряджаються. Це має бути 5 дротів. Один я тут вирізав. Хто не бачив, переходьте на відео, як це все робив, я показував. Що, погнали розбирати одноразку, яка в нас буде на розіграш? Я думаю, візьмемо ось таку коричневу. Ці розові і салатові відставляємо. Розбираємо коричневу. Як її розібрати? Ну, я думаю, всі дуже прекрасно знають. Хто не знає, я зараз вам покажу. Ось так кришечка піддівається. Плотно сидить. О. Піддіваємо кришечку, дивимося, скільки в нас тут акум. 850 мА. Супер. Витягуємо все. Все витягуємо. Відрізаємо. Лишнє нам не потрібне. Так, відрізали. Давайте зразу ж заміряємо, скільки має він, який в нього вольтаж. Мені інтересно. 3,3 вольта. Це є норм. Він не там не 1 вольт. Так що цей акум нам підійде. Далі що ми робимо? Дивіться сюди. Розкриваємо оцю штучку. Також саму пипку. О, знімаємо пипочку.
Ця пипка нам не потрібна. Задню кришечку я беру. І від другої електронної сигарети також беремо дві задні кришечки. Вони ідентично, що сюди, що сюди заходять. В одну кришечку ми будемо монтувати сюди зарядне. Воно, блін, ідеально просто заходить. Дивіться, по розмірах ідеально. Оце все гравером я виріжу, ви чим хочете, там кусачками викосати звідси. І сюди ми це вклеїмо. Тут у нас зразу, як ви бачите, є індикація заряду буде світити. Тут два діодика таких є. Ні, тут один чи два. І вклеїмо сюди. Далі все поміщаємо гарненько сюди, діодик. Тут на зарядку. От сюди. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Червоний і чорний. Все good. І далі ставимо кнопочку, кнопочку, резистор і світлодіод. Що, погнали все випилювати? Зараз вам детальніше покажу. Так, дивіться сюди, що я зробив. Гарненько все випиляв. Тут в нас TypeC йде западліцо, як то кажуть, щоб він не торчав. Тут дав клею, бо при тому, коли ви будете вставляти в зарядку, щоб не проломати цю платку всередину. Далі, саме цей датчик з тим контролером я приклеїв ззаді, щоб він там не болтався. Далі висверлів з другого ковпачка з одноразки під світлодіод. Діаметр до 5,5 сверлом я висверлів. Воно буде виглядати ось так. Класно. Буде ліхтарик просто бомба. Дальше. Дальше ми будемо паяти резистор 12 Ом. І нам треба розмір. Наприклад, ми запихаємо сюди в корпус ось так. Тут у нас буде далі акум, виміряти все гарно. Тут у нас буде світлодіод з резистором і тут посередині кнопка. Кнопочку я роблю посередині. Мені не подобається, як роблять, ну, кожен вибирає, як йому комфортно. Мені не подобається, що кнопочка стоїть ззаді. Постійно той ліхтарик треба тут ззаді цокати. А коли ти його береш в руках, ти провернув і знайшов кнопочку і нажав. Всі ліхтарики я стараюсь робити, щоб вони були комфортні, щоб вони не треба було його перевертати, шукати, де та кнопка, бо тому що перед і зад одинаковий. Може тут кнопка, може тут. Ну, вночі, наприклад, темно вам треба, ви взяли його в руки і ви чуєте, що тут знаходиться кнопка. І бомба. Що? Далі ми що беремо? Зараз спаяємо світлодіод, спаяємо резистор гарненько. І припаяємо сюди дротик і вклеїмо сюди світлодіод. Далі висверлимо десь ось тут, тому що нам кнопочка буде удобна десь ось тут. Висверлимо на кнопочку включати. І також все гарно спаяємо. Потім все туди вниз упакуємо. Так що поїхали.
Так, народ, дивіться сюди. Все я тут повклеював, як ви бачите. Цей контролер також тут приклеїв, перепаяв дроти свої, вони такі тоненькі на волосинці. Ну, я їх перепаяв і приклеїв саме цей датчик затяжки, цей контролер заряду, перерозряду, щоб не було акуми, сюди. Тут ми все в кришку вклеїли, світлодіод. Зараз будуть писати, та він буде грітися. Ні, оцей світлодіод не буде грітися. До речі, оцей ліхтарик, як я казав в відео, спочатку його розіграю, от людина і напише свій відгук. Чи гріється він, світлодіод, чи ні. Що ви мені не вірите. Далі. Зараз ми тут дирочку ми зробили. Також під кнопочку будеш комфортно, удобно, взяв в руку. От, прям під палець. Я виміряв все добре. Просверлів отвір, заміряв оцей отвір під кнопочку. Вона ось, ну, з другої сторони, звичайно, чотенько сідає, щоб нічого лишнього не вирізати. І все. Зараз ми це все запихаємо сюди спочатку. Отак. Припаюємо, не знаю як, але якось зараз ми все це припаяємо. Плюс, припаяємо мінус. Дістане чи не дістане, не знаю, ну має дістати. Ось так от припаяємо, закриємо і припаяємо плюс та мінус. Ну, я думаю, дістане. Ось так дістане, запихаємо сюди і знизу також запаюємо оцей контролер зарядки. Поїхали! Так, <clears throat> народ, зібрав я його, вийшов дуже крутий, дуже класний. Подивіться сюди, все акуратненько вирізано, нічого лишнього немає, лишніх дирок, TypeC такий як з заводу, кнопочка також як з заводу, світлодіод взагалі круто, ідеально, все вирізано. Світить він, як ви бачите, досить нормально. Можна, щоб він світив ще сильніше, але я не роблю для того, щоб воно нічого там не грілось, світлодіод не перегрівався, також резистор буде грітися. І якщо світлодіод перегрівається, тоді він дуже скоро горить, дуже, дуже сильно нагрівається. Та він буде світити яскравіше. Але цього зараз я вам покажу в темноті хватає повністю, щоб, наприклад, ти в темноті по дорозі і світити чи щось підсвітити.
Так, ось так він світить в темноті.
Повністю. Ну, освічує дуже класно, його можна було ще підвішити. Наприклад, наступний ліхтарик я зроблю тут магніт. Буде взагалі бомба, десь примагнітив і світить. Світла достатньо, не дуже багато, не яскраво, але його хватає, щоб підсвітити собі, коли ви йдете або десь щось взяти. Повністю, повністю хватає. Зараз отак посвічу, досить нормально світить. Ще поставимо на зарядку. Дивіться сюди, індикація. Читається просто супер, все світиться, без проблем. Вставили, витягнули, індикація є. Так що ось так. А цей іменно ліхтарик коричневий я розіграю. Дивіться, умови які: підписатись або бути підписаний на мій оцей канал YouTube, підписатись на мій Instagram, посилання я залишу, звичайно, в описі під відео, і написати коментар. Просто коментар написати «Хочу ліхтарик» чи «Участвую» і все. Я ці коментарі випишу і рандомно просто їх помішаю, виберу, може десь в прямому ефірі і розіграю цей ліхтарик. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.